Карпатського здоров'я всім, друзі. Я вже розпочав збір пилку. Так бджола носить обніжку і ставлю їм такі пилкозбірники, внизу відкриваю на одну бджілку прохід тільки, щоб там збиралась черга, щоб вони наверх летіли, на верхній літок сідали. І ось так все це діло відбувається. На сьогодні тепло, зараз 12 градусів, бджоли активно літають. А от там от у мене стоїть відерко з водою, і там активно бджоли беруть воду. Я вчора їм замінив воду, чиста вода, нагрілась на сонечку. Так що такі процеси тепер відбуваються у вулику. От, дуже гарно видно. Ну, це не шкодить їм, вони на свій розплід мають запаси, роблять, звичайно. <clears throat> Тому що обніжка злітає з однієї ноги, а з другої ноги вони несуть вулик. Тобто і собі, от дуже гарно було видно, жовтий пилок на двох ніжках, бджола полізла і, відповідно, половинку мені, половинку у вулик. Зараз цвіте кизил. Зараз починають цвісти фруктові дерева, які ще не розпустилися до морозів. І вони носять. А тут відкриваю льоток просто на одну бджолу і все. І вони всі крутяться біля верхнього льотка. Так можна навіть. Зараз ще додамо, зблизимо. От, видно, море, море бджоли має обніжку. Це швидше за все вони носять з кизилу. О, тут в кутику, зараз по центрі екрану, і видно, десь там назбиралося, от вони то все діло. Ось така от красота.
Ну що ж, сезон відкрито, як то кажуть. Бджолосезон відкрито. І мені користь, і їм не в образу. Ну, мало їм точно не буде. От інший вулик. Супер, носять люкс. Я кожного вечора забираю знизу то оце от корице, в яке вони насипають пилку, і пилок на сушку зразу. Сушу і в скляну банку, він в мене стерилізовану банку, він в мене зберігається. І ми собі ті вітаміни по ложці в день споживаємо. Ох, згадав смак і вже захотілося свіжого пилку. Так що отаке. Добре. Далі буде. Всіх зі святом, мирного неба. І дасть Бог, і наші хлопці з ЗСУ, і далі буде.